І так, прогноз від <clears throat> самого-самого. Інтер П С Ж. Ліга Чемпіонів, фінал. Ну тихо, я говорю. Не дають мені сказати. П С Ж Інтер. Прогноз. Ворожка. Ворожила на два. Угадати. Великим позначаю П С Ж, маленьким позначаю Інтер. Я ні за того, ні за того. Я за Мілано боліваю. Але менше з тим. Файні дві команди у фіналі. Перший тайм. Як я вижу, бере на себе нічия. Счётом один один. Обмінялися голами. Тихонько пішли в роздівалку, поздоровалися, поїли енергетиків, перекусили брензу і грають далі. Другий тайм. Інтер бере ініціативу на себе, плещі два гола. І П С Ж легонько перекусує, шістдесят п'ята минута. І далі П С Ж забиває ще один гол. Уже у нас два два, счёт рівний. Інтер бере ініціативу на себе і на останніх минутах суддя дає пенальку і забиває Парі Сен-Жермен. І Інтер далі у паніці, всі у розпачі, все вже програли, би їхати до хати. Але ні, і тут ще додаткові минути, другий тайм, Інтер забиває гол. І починається додатковий час. Додатковий час і грають, буде травми, дуже багато травм. Лаутару заміняють, Барелі лишається, Мартініс заб'є гол, потім буде пеналька у другому, другому додатковому таймі. І заб'є Парі Сен-Жермен у першому таймі. І у нас Парі Сен-Жермен веде. Парі Сен-Жермен, нагадую, цей маленький м'ячик. Парі Сен-Жермен веде другий додатковий тайм, забиває Інтер. У нас счёт три три. три три. Ідуть пенальки. І по пенальках у нас йде нічия. Перший Інтер б'є, забиває гол, потім забиває П С Ж. один один. Це у нас вже чотири чотири. Потім йдуть по нічиям, по нічиям.